Привіт! Ви на каналі Аня плюс Роман. І сьогодні у нас був майстер-клас, так? Ось, ми ось таку конфетку робили. Зараз вам усе покажемо, та? Гарного вам перегляду!
Пока.
Пока!
Всім доброго дня! Всі є?
Да! Я тут.
Точно нікого не забули? Дивіться, зараз ми зварили нашу карамельку. Вона ось така рідка, всім обережно, вона дуже-дуже гаряча. Ось вона така рідка і дуже-дуже гаряча. Температура зараз її вище ста градусів. Водичка закипає при сто, а це десь сто сімдесят градусів. І зараз в неї ми додаємо таку ароматичну олійку. Зараз буде вона випаровуватися і ви почуєте запах, з яким смаком у нас будуть цукерочки.
Не чую запах.
І з яким смаком? Ну давайте будемо відгадувати. Всі носики догори і будемо принюхуватися, з яким то смаком.
Міцний.
Ви дуже любите його їсти, так то тече по вас, ви їсте його, він весь такий.
Кавун.
Правильно. Обережно ручки не пхаємо, воно дуже-дуже гаряче, як я вам розказував. Так, виливаємо червону карамельку сюди. Вона теж дуже-дуже гаряча, тож обережно з нею. Ну і ви мені так і не розказали, як ми будемо робити білу карамельку. Червоний ми додали барвничок червоний з такої чорної морквинки.
Я не знаю.
А що мама з яєчним білком робить на міксері? Збиває, правильно. Ми зараз нашу карамельку будемо не збивати, а розтягувати. Така як, як пластилін. Бачили карамельний сніг?
Та ні, ніколи.
Не бачили? Зараз буде карамельний сніг.
Що, Анічка, пробуєш? Смачна?
Що, давайте ще раз сніжку?
Лови, лови, маленький, лови.
Лови, лови, лови.
Маленький, маленький, маленькому Юрчику.
Ото снігопад.
Юрчик, іди на ручки.
А казали, що снігу сьогодні не буде, що буде тепло.
Ловила щось? О, дивись.
Нам
Диви, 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 диви.
І починаємо збирати нашу червону карамельку. Вона ж теж підстигла.
Я хочу так. Хочу.
Найбільше метелик. Ми з тобою домовились, так?
Да, метелика, я
О, будемо робити метелика. Ми будемо робити рожевий колір.
Я, я.
А вгадайте.
А мішати таким.
Так, якщо розтягувати червоний, то отримаємо рожевий. Він так само збагачується киснем, бульбашками повітря.
І стає світліше.
Такий класний колір чорний.
Бачите, ми нашу карамельку розігріваємо таким
І цей. І ці дроти міцні такі.
вогником, щоб вона залишалась у нас тепленькою. Навіть незважаючи на те, що ми зараз на гарячому, на дуже гарячому столі працюємо, вона у нас застигає. Вона буде тверденькою, і ми вже нічого з нею не зробимо. А нам ще треба лизачки зробити. Квіточки, сердечка, метелики, правда?
Так.
Ну що, будемо з вами мити ручки?
Так.
Давайте, всі по черзі.
Ні, мені не можна.
Ти же помила.
Та я вже помила.
Молодець.
Давай ручки підставляй.
Трем, щоб сухенькі були.
Ковбаса.
Що, вдіваємо рукавички?
Так.
Давайте.
Ну що?
Кожному по штучці.
Мені теж.
Як ти швиденько молодчинка вдягнула.
Тримай. І тобі даю.
Мені ще.
Так. Де тут перший пальчик?
Давай другу
Во,
<laughs>
ручку.
я в тебе я бачу.
В рукавичці?
Отак.
Отак.
Так.
Ей.
О! Молодець.
Та, зараз Анічка наша буде.
Там ручками сильно-сильно.
Ань, що ти будеш робити?
Притиснеш, Петрусь?
Отак шпателем і притискай зверху ручку.
Будеш сердечко?
Притискай зверху, тисни зверху.
Добре.
Сильно-сильно. О, все,
Я?
Зробимо з тобою сердечко.
молодець. Во.
О, серединка є. Треба йти. Всім треба йти, ні?
Ні.
Сердечко сформувати.
Мама, куди рукавички?
О, ти теж робиш сердечко, так? Рукавички вже знімати дітям, так? Щоб хто вже зробив?
Так, ті, що вже зробили, можна знімати.
Так, то зробимо, можна вже знімати.
Ми вже запакуємо з ними без рукавичок. Дивись, маємо таку цукерочку, давай покатай її, попробуй, яка вона на ощуп, гаряча.
Нехай все зняла.
Катруся, будеш дивитися, як ми сердечко робимо з Даринкою?
Не, так, не тисни, а просто так катуляй її по столику.
Ні, Даринка відбери, тобі ще ні, ти ще робиш.
Щоб вона у нас кругленька була.
Ти ще робиш. Лягай. Ти ще будеш робити?
Я хочу робити.
Ти хотіла робити цукерку в рукавичках.
Добре. Давай ще її гарненько прогріємо і будемо закручувати.
Немає, ми тут знаємо, Дарина.
Пішли бавитись. Ні, давайте будемо дивитися, як інші.
Гаряча?
Так.
Так, і давай скручуємо равлика.
Тебе ти запхаєш пальчики до води. М?
Так, скручуємо, скручуємо, скручуємо до кінця.
Крути.
Не, не спіши. Ми робимо сердечко. Давайте робіть щось, бо Дарина зняла вже рукавиці.
Угу.
Ніхто не робить.
Роман, іди. Іди ставай з другої сторони.
Є.
Ромчик, іди роби, бо ми поки Дарина вдягне рукавиці, там охолоне.
А ти що хочеш робити?
О, Роман буде машину робити, Аня
Машину.
Давай тримаємо
Ми тоді
сердечко.
паличку.
зразу відріжемо на колеса.
Ми зараз поки що вдягнемося Даринкою спокійно, добре?
І запихаємо. Стоп!
Ось це буде колесо.
Так. Тепер так звужуємо наше сердечко.
І це буде колесо. Зараз нам це треба буде розпутати. Ти поки що покатуляй карамельку.
Давай так пальчиками тисни, тисни сюди, щоб воно
Відчуй, яка вона гаряча, обережно, щоб не впала на землю.
Все, готово?
таке гостреньке було.
Довгі пальці в тебе.
Дивись, колеса робимо ось так.
Якщо буде дуже гаряче буде, то ти мені кажи.
Тримай оцю штучку,
Гаряче?
Давай другу руку.
тримай ось цю.
Я тобі поможу.
Просто беремо, сплюскуємо ось так великим пальцем, щоб було колесо.
І давай натисни мою руку, щоб наше сердечко велике-велике було.
Великим пальцем ось так.
А в
Є.
Давай, Роман, сильно.
мене ще більше.
Тебе метелик дуже великий получився.
О, все, молодець. Колеса у нас готові.
А може ще потиснути?
Зараз я трішечки загрію карамельку.
А вона вже тебе затвердла, вже твердий метелик. І беремо шпатель.
Карамелька просто остигає і треба постійно підігрівати.
Так, давай другу ручку.
Тисне.
Робимо таке втиснення. Є.
Схоже на сердечко.
Закручуй равлика, ти вже бачиш, як це робиться.
Гарне?
Закручуй.
Молодець.
А я на наступного разу зроблю сердечко. І я.
До кінця закручуй.
Ой, молодці. Наступного разу зроблю з вами сердечка.
Дариночка, йди до мене. Вставай.
Тепер нам треба запихнути
Все,
Вставай біля мене.
паличку.
сподобалось тобі?
Так.
Зараз Ромчик.
Приз є.
Так?
Ось так.
Так що, так що чекайте.
Стане. Ну що, ми робимо сердечко, так?
Рукою зверху змачно вирівняти, щоб зробити більше, щоб Тримай.
Будеш робити?
Бери шпатель
Тримай в руках.
Бери шпатель і зроби сердечко.
ручкою і,
І притискай.
Прикладай. Але обережно, бо карамельки.
і тисни. Даринка. Даринка, дивись сердечко своє.
Даринка, подобається тобі сердечко?
Давай мою уху.
Ромчику машинку.
Наклеєчко наклей.
Наклеєчку, наклеєчку.
Хто там наклеєчку клеє? Як же ж так?
Я хочу це такое.
Слушай, Ляна, дивися, майже всі якого кольору стрічечка?
Вибирайте, якого кольору вам стрічечка подобається.
Так, тримай машинку і зараз будемо наклеювати наклейку.
Зараз будеш клеїти наклейку.
Зараз я тобі її відклею, а ти її наклеїш на машинку. Добре?
Зараз дядям подякуємо. Тобі йдеш далі бавитись?
Тримай.
Класно, сподобалось тобі карамельки?
Ось і зараз ще наклеїться.
Все, молодець.
А можна я їх кайф?
Дай Юрчику.
Ви що, ви запакуєте?
Дай Юрчику, щоб він не плакав. Що там в тебе? Конфетка? Покажи, яка в тебе конфетка. О, клас!